На території перегону Дружківка-Кіндратівка поїздом було смертельно травмовано чоловіка. До місця події негайно виїхала слідчо-оперативна група та керівництво лінійного відділу.
двадцать восьмого октября две тысячи четырнадцатого года в десять часов сорок минут э, на перегоне станции Дружковка-Кондратьевка поездом был смертельно травмирован неизвестный человек. Э, Проведенными следственными и розыскными действиями установлено, что травмирован мужчина возрастом семьдесят девять лет, житель города Дружковки. У мужчины были серьезные проблемы со слухом, он пользовался слуховым аппаратом, но в тот день он его не надел. Э, Машинист подавал сигнал повышенной громкости, но человек продолжал двигаться, не реагировал на него, и не удалось предотвратить наезд.
Не врятувало чоловіка навіть екстрене гальмування. Пенсіонер загинув у лікарні. Інформація за даним фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті сімдесят шість Кримінального кодексу України. Цього ж дня до чергової частини лінійного відділу на станції Красноармійськ надійшло телефонне повідомлення від чергового по вказаній станції про те, що приміським електропоїздом сполученням Очеретине-Чаплине була травмована жінка. Під час спілкування з потерпілою було встановлено, що тридцятишестирічна місцева мешканка спізнювалась на вказаний приміський поїзд і на момент його прибуття занадто близько підійшла до краю платформи. Співробітники лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ нагадують, залізничні шляхи – не місце для прогулянок.